Центральна площа. Ми стоїмо біля пам'ятнику Тарасу Шевченку. І сьогодні відбулася дуже несподівана і приємна зустріч. На цьому майдані, Чернівецькому майдані, я зустріла Юрія Сморжанюка, майданівця, учасника АТО, зараз військовослужбового. Юра, скажи, будь ласка, от які в тебе зразу такі спогади про Майдан, про те, що відбулося після Майдану? Що ти бачиш в майбутньому в такому України, в нашому майбутньому? Які є надії?
Ну, після Майдану і на Майдані в мене спогади іменно. Це те, як ми відстояли нашу неньку проти ворога нашого, бившого нашого президента. Після Майдану допомога, ну, так як я допомагав волонтерам, допомога з розселенням біженців. Оце займався, поки не забрали в армію. А на даний момент військовослужбовець я Збройних сил України. За майбутнє, ну, як нас прийнято казати, надія помирає останньою, того будемо робити все для того, щоб цю країну не догнали до кінця.
Щоб ми дійсно були щасливі в майбутньому, незалежні.
Так.
Юра, дуже тобі дякуємо від свого імені і від всіх твоїх побратимів за твою таку громадянську позицію, за те, що, я думаю, люди, які тут стояли, ніколи не зрадять Майдан і тих людей, які загинули під час Революції Гідності. Спасибі тобі, і нехай Бог береже тебе і твоїх побратимів.
Дякую.